Росіяни хочуть захопити Харків та Суми. Такі наміри окупантів підтверджуються даними розвідки. Про це заявив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк в інтерв'ю виданню The Times. Нагадаємо, раніше про таке бажання Росії повідомляв представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Вадим Скібіцький. Олександр Павлюк зазначив, що цілі, які росіяни вважають реальними, це повна окупація Луганської та Донецької областей і в разі успіху Запорізької. Втім, Сили оборони України не даватимуть окупантам можливості втілити свої плани в життя, впевнений командувач сухопутних військ.
Наші спецслужби кажуть, що росіяни дійсно мають план взяття Харкова чи Сум, але ми не знаємо, наскільки ці плани серйозні і чи здатні вони їх реалізувати тими силами, які вони мають. Мета РФ – знищити українську націю. Війну можна закінчити лише шляхом ізоляції Росії.
Зараз з нами на зв'язку Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network. Пане Михайло, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Оперативна ситуація на фронті. Питаю вас загалом, але якщо ваша ласка, ви можете зробити акцент на Часів Яр. Попри те, що наші військові кажуть, сам Часів Яр, там знаходимося ми, але зверху і знизу, з боку Богданівки, Іванівки, підтискають все-таки росіяни. Проте, знову-таки, те, що знаю з вуст військових, вони кажуть, тактично росіяни успіхів останній тиждень не мали. Яка інформація у вас?
Абсолютно вірно. Я хотів би звернути ще до попередньої теми стосовно планів на Харків, Суми і так далі. Дійсно, плани у росіян є. Плани є і на Київ, і на Львів плани є, оскільки вони б не починали свою війну, якщо б у них не було вже сформованих карт, замислів і так далі. Правда, ці всі замисли, вони фактично в лютому-березні 22-го року були зруйновані українською армією, українською нацією. Зараз у них плани також є, але знову ж таки, у них немає ударного угруповання, яке могло би зараз провести операцію на напрямку Сум чи Харкову. Тобто це треба відразу говорити, тому що у нас зараз в інформаційному просторі часто наратив посилюється саме те, що росіяни начебто вже готові провести операцію в напрямку Сум, взагалі північних областей, Чернігів і так далі, можливо, навіть Київ, Харків. А далі розвернутися і піти. Ну, Ілон Маск взагалі каже про Одесу. Насправді ударних угруповань у них не сформовано. Плани абсолютно, звісно, є, оскільки вони проводять стратегічну операцію по знищенню України, абсолютно вірно. Тому з цього і треба починати. Стосовно Донбасу, у них дійсно закінчується те вікно можливостей, яке вони думали, що воно у них буде безкінечне, бо американці не затвердять допомогу. Після того, як була підписана допомога, відбувається, звісно, складний процес і бюрократичний, і логістичний стосовно доставки цієї, власне, допомоги, систем озброєння, військової техніки на передній край, і це потребує часу.
У всякому разі, оптимальний рівень допомоги буде приблизно починаючи з середини травня. І оце вікно можливостей росіяни намагаються використати максимально. Тобто вкидають все, що можна. У них є два напрямки зараз на Донбасі – це Очеретине і Часів Яр, де вони намагаються прорвати такими двома великими клешнями для того, щоб створити загрозу Константинівці та вийти на оперативний простір. Що можна сказати за останній час, якраз от останній тиждень, дійсно українським військам вдалося стабілізувати ситуацію і на Очеретині, і на Часовому Яру. Звісно, вони будуть тиснути. Зараз дуже складний період. Зараз оці тижні будуть надзвичайно складні, і особливо я би звертав увагу на інформаційно-психологічні операції, тому що на фронті хлопці тримаються. А у нас таке враження, що цивільні в тилу починають панікувати більше, ніж взагалі ситуація того потребує. Тому треба дуже фільтрувати повідомлення, дуже вибирати ті наративи, які публікуються і так далі. От в тому числі, наприклад, інтерв'ю представника Головного управління розвідки генерала Скібіцького так само довертається в пресі не так, як фактично є в оригіналі. Генерал Скібіцький не казав, що Україна не може перемогти на полі бою, а лише треба починати переговори. Він казав, що не може Україна перемогти на полі бою сама, самотужки. Оце дійсно правда. Без єдності всередині і єдності з нашими союзниками ми не можемо перемогти вісь зла, в тому числі Китай бере участь.
Пане Михайло, дякуємо. І без нашого критичного мислення, але про це говоримо з 2014 року. Між тим, зараз, здається, або втома від війни, люди в більшості своїй не вмикають його, і вони ведуться на ті психологічні інформаційні атаки росіян, які в них надзвичайно вправні. Тут ніде правди діти. Пане Михайло, дякуємо вам за правильно розставлені акценти, за грамотно розставлені акценти. Сподіваємося, глядачі почули, що говорив Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network, що будуть посилюватися інформаційні атаки на нас, на українців, особливо в травні.